Фух, ребята, короче, йду з тренувачки, задовбався так, якщо чесно. Пограли з пацанами, вообще те, що треба. І зараз я вам дещо покажу. Купив собі фільтр. <laughs> Дивіться. А, я вам не казав, блін, я задовбався вже купляти цю воду в магазинах, замовляти доставку. Тому, коротше, отаке рішення. Дивіться. Ви скажете: чувак, в тебе два фільтри, два крани, точніше. Так, в мене два крани, але один кран звичайна вода з крана, другий кранчик отакий от фільтр Vio з індикатором. Да. І зараз я вам покажу просто магію. Дивіться, в мене є така штука, називається Т Д С-метр. Ми беремо стаканчик, набираємо сюди водичку з фільтра, набираємо водичку з фільтра, є. І набираємо воду з крану. Да? І набрали. Тепер беремо цю мега штуку Т Д С-метр, вставляємо. І, ага, він показує рівень мінералізації. Оце головне. Дивіться, який рівень тут і який рівень е, з-під крану вода. Да? Як ми бачимо, нуль сім, да, чотирнадцять, одинадцять — це ідеальний рівень. І тепер просто дивимося, що відбувається з водою з крану. сто сімдесят сім! Ребята, це просто небезпечно для вашого життя, реально. Тому, е, я думаю, ви зробили висновки, тож обирайте правильну воду і пийте воду з фільтра.